Розпочинається матчева зустріч 12-го туру чемпіонату.
Карпати з м'ячем, Карпати в атаці. Непогано може бути кидок і м'яч у сітці закидає. Шикарний поєдинок, цю дуель за потенційно продовження Спартака в боротьбі за срібло і за збичі. Бачимо ми і тренера Карпати, крайню команди Спартака. Передача на іншу крайню, і є перший гол від Спартака. Його закидає Карпат. Вона може не лише, знаєте, не лише грати стовпа, так? Знову записує головна тренерка Карпати. Не закидає Гававка! Сейв прекрасний зараз. Між Рівнем та Хмельницьким 11 об 11:00. Кидок непоганий від Пархоменко, ну і не вдалося їй закинути. Завтра о 13 Адріана Марцин. І ще один м'яч влітає, виходить в найкращі снайперки знову. Після першого, другого двохвилинного вилучення через 2 хвилини може вона повернутися, після третього ні. Марцин зараз просто йде на... Вибачте, Слободян. Да що ж я сьогодні Слободян <laughs> називаю Марцин? Прошу пробачення. Два м'ячі не встиг зафіксувати, хто закинула, а хто закинув, але зараз дивимося, Гававка. Дивимось, Пархоменко проривається, Пархоменко сама на себе бере. Пойманова біжить на правий фланг. Ну, можливо, в центр, ну, а вже нема різниці. Ржаховська бере на себе кидок, не влучає. 7 секунд. Карпати вперед, передачу не проходить. Треба швиденько вперед віддавати, треба кидати, тому що останні секунди робить кидок. Ні, передачу. 13-19 за підсумками першого тайму. І ось фанатки з плакатом «Карпати вперед» дійсно може ознаменувати, так, те, делегат цього поєдинку з Федерації гандболу України Тарас Кусь, місто Львів. Арбітрині працюють тут міжнародної категорії. Колодюк дуже часто вниз опускається, потім повертається, відволікає увагу захисниці. Дійсно це працює. Киль зараз красиво перекидає, переграє суперницю. Пастеляк з м'ячем Пархоменко. Пархоменко, ну тут вже назад передача, кидок потужний від Скрипець і добивання. Яким...
Колодюк. Ось щодо лінійних, мені здається, Колодюк, ну поки зараз закидає Нестеренко, скажу, що Колодюк, восьмий номер вигадує щось цікаве, Нестеренко, Кот удар є хороший, але втрачає вона м'яч на рівному місці. Корець. Ну, передача не дуже точна, Макаренко підхоплює, Макаренко в центр, і реалізація є. Ну, чесно, я вірю в інтригу, але не буду казати, чи реально, чи нереально це закидає потужно. Ну, це явно Ржаховська. Так, це Ржаховська, я не побачив, хто кидав, але за кидком зрозуміння не помітив. Кильч розігрує. Нестеренко, Кильч. Кильч цієї позиції ми бачили, класно реалізує. Нестеренко потужний кидок має, вона це демонструє. Валерія Нестеренко. 30-й гол. І зараз просять час зупинити, щоб вибудували, підготували так до реалізації цього 9-метрового. <laughs> Пархоменко жовту картку отримує, та що тренерка, не та що гравчиня. З Карпатам вигідно оці фоли заробляти. 4 м'ячі різниці, 3,5 хвилини залишилось грати. Сейф є, порожні ворота, кидок і не закидає! Ну, я розумію, легко сказати, так, як то кажуть, піди і зроби сам. З коментаторської позиції, звісно, це легко казати, так, але ви розумієте, що ось зараз ці два рази не реалізували момент, і Карпати, на превеликий жаль, знову ж таки, для всіх фанатів київської команди, запізно. Ну, але відзначимо, що Спартак повернувся в гру, що вони скоротили в свій час до 3 м'ячів різницю. І здавалося, що 28-33 завершується цей поєдинок перемогою Карпат.